Доброго дня! І так, я знов кажу доброго дня, тому що я взнала, що це не правило, а стилістична порада, і тому я можу продовжувати свою погану звичку казати добрий день у формі побажання вам доброго дня. Чикаго на зв'язку. І сьогодні ми поговоримо про умовні речення третього типу. Це останній тип умовних речень, який нам залишилось розглянути, не рахуючи змішані. Якщо ви не бачили попереднє відео та хотіли б дізнатись більше про те, що таке умовні речення, або про інші типи умовних речень, під, в описі під відео я залишу посилання на весь playlist. І так, умовні речення третього типу звучать досить страшно, але насправді це досить корисна конструкція, яку зазвичай ми використовуємо, коли ми хочемо поговорити про щось, про що ми жалкуємо, про якісь наші розчарування. Але ми обов'язково говоримо про щось, що не трапилось в минулому. Так само, як і інші умовні речення, умовні речення третього типу складаються з двох частин. Це умова та результат або наслідки. А в нашому випадку це будуть завжди результат або наслідки невиконання цієї умови. Тобто ми говоримо про уявну ситуацію. Якби трапилось А, то трапилось Б. Або якби не трапилось А, то не трапилось би і Б, або трапилось Б. Да? Тобто в нас можуть бути або обидві частини негативними, обидві частини позитивними. Одна, одна люба з частин може бути негативною, або при тому, що друга є позитивною. В будь-якому випадку, на відміну від інших типів умовних речень, ми говоримо про нереальне минуле. Тобто про речі, які вже пізно змінити. Якби я краще готувалася до іспиту, я б його склала. Якби я вчилась більш наполегливо, так, я б склала цей іспит. Я не вчилась більш наполегливо, іспит я не склала. Ми маємо і умову, і результат в минулому. If I had studied harder, I would have passed the exam. Давайте звернемо увагу на побудову самого умовного речення третього типу. В умові ми використовуємо past perfect. Had studied. Past perfect звучить трохи страшно, але це всього-навсього частка had та третя форма дієслова. Had studied. В результаті або наслідку ми використовуємо perfect conditional. Знову ж таки, perfect conditional звучить страшно, але це всього-навсього would плюс present perfect. Тобто would плюс частка have плюс дієслово у третій формі. Would have passed. Насправді нічого дуже страшного.
If the weather had been better, we would have gone to the beach. Якби погода була кращою, ми б пішли на пляж. Знов ж таки, зауважую, погода не була кращою, на пляж ми не пішли. Все відбулось в минулому. Чому я так багато на цьому наголошую? Тому що в цьому полягає основна відмінність від умовних речень другого типу. Тому що в умовних реченнях другого типу ми говоримо про умову, яка не здійснилась в минулому, але ці наслідки, вони говорять про зараз. Да? Ми також можемо використовувати умовні речення третього типу для того, щоб сказати комусь, що якби ти зробив то, то було б так. Наприклад, приходить мій чоловік з магазину, і я кажу: слухай, а ти купив салат? І він каже: слухай, от якби ти мені сказала купити салат, то я б купив салат. Да? If you had told me, I would have bought the lettuce. Да? If you had told me, I would have bought the lettuce. Якби ти мені сказала, я б салат купив. Ти мені не сказала, відчепись від мене. Та е, корисна ситуація для використання умовних речень третього типу. Як і в інших умовних реченнях, в умовних реченнях третього типу ми можемо заміняти модальне дієслово would на інші дієслова з певним, з певною зміною зміста. Коли ми використовуємо would, то ми впевнені в тому, що ось такий результат трапився би. Да? Якби ця умова виконалась або не виконалась, то ми впевнені, що був би такий наслідок. Да? Як ми говорили, що if I had studied harder, I would have passed the exam. Тобто я впевнена, що я б цей іспит склала. Якщо я не так впевнена в тому, що цей іспит я склала, навіть якби я готувалась краще, але я думаю, що є така, що вірогідність цього, да, була більша, чим то, що я вже його не склала, то я можу використати дієслово might. Основна конструкція від цього не зміниться. Ми будемо просто казати if I had studied harder, I might have passed the exam. Тобто ми так само після might використовуємо present perfect. Різниця просто в тому, що ми, в нас дещо менша вірогідність, тобто да, ми вже на сто відсотків переконані в тому, що я б склала цей іспит, а вірогідно я б склала цей іспит. Також ми можемо використовувати модальне дієслово could. Якщо ми використовуємо could, то could більше говорить про фізичну можливість, да, що в нас би була змога це зробити. Якщо ви пам'ятаєте наш другий приклад, да, то там у нас було if the weather had been better, we would have gone to the beach. Ми можемо сказати if the weather had been better, we could have gone to the beach. Вся різниця буде в тому, що в першому випадку ми казали, що ми б пішли на пляж, А тепер я кажу, ми б могли піти на пляж, тобто в нас була б можливість туди піти. Я не говорю, що ми на сто відсотків туди б пішли, але в нас, я підкреслюю, що в нас була б така можливість. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. На цьому я зроблю перерву з умовними реченнями та дам вам від них відпочити. Якщо вас цікавлять ще якісь аспекти застосування умовних речень в англійській мові, обов'язково напишіть про це в коментарях, та я спробую їх розглянути. А так, на все добре вам та до наступних зустрічей!